Добрий день, шановна громада, шановні підписники. Ось такий гриб виріс у садку. Чималенький садок. І таке все цікаво, все. Підберезник, мабуть, бо що тут берези. Берези гарні. Ну, або хто знає, як він називається, напишіть, бо я в грибах тільки новичок. Начинаючий грибник. Давай зорву його, бо. О, ось отакий він. Гарний чудовий грибочок. Цікаво, їстівний він чи ні. Ну, в принципі, я думаю, мог би його з'їсти, якби пожарити його там з цибулею. З этим. Цікаво, що це за гриб такий. Ну, ви підписуйтесь на наш канал PRO Agro. Ставте лайки. Нажимайте дзвіночки. До нових приємних зустрічей. Бувайте!